Raise, check, fold. Значення цих слів знає кожен гравець у покер. Ця гра закохала в себе вже мільйони людей по всьому світу. Українці не є винятком. Ті, кому хоча б одного разу довелося відчути на собі весь смак цієї гри, вже ніколи не залишаться до неї байдужими.
Эта игра нашла поклонников себе во всех странах мира. В нее играют уже не миллионы, а миллиарды людей. Она отличается кардинально от всех карточных игр, которые существуют в мире. Потому что если все карточные игры, я просто для понятия, предполагают собой наличие сильной карты, туз, знаете, вот король, двойка, меньше, то в покере в первую очередь это интеллект, умение просчитать ситуацию, умение психологически просчитать соперника и так далее. И только карты на последнем месте.
Багато хто помилково вважає покер суто азартною грою, проте серед його різновидів є і спортивний. Мільйони гравців по всьому світу нині домагаються, аби покер включили до олімпійських дисциплін. У Чернігові право на проведення ігор має лише клуб спортивного покеру «Каре». В його лавах вже більше 300 чоловік.
Пока здесь еще только начинает развиваться этот вид спорта, поэтому о деньгах мы сейчас не говорим. Мы говорим сейчас о умении, о том, чтобы люди еще пока научились понимать, какая великая это все-таки игра. И получали от этого не только удовольствие от выигрыша, а удовольствие от общения, удовольствие от процесса.
Найпопулярніший серед видів покеру – техаський холдем. Варіант покеру, де гравець вибирає 5 кращих карт з двох власних і 5 загальних для всіх гравців. Найпрестижніший покерний турнір світу World Series of Poker вперше відбувся у 1970 році в Лас-Вегасі. Нині розмір призових на ньому сягає десятків мільйонів доларів. Минулорічний переможець Джонатан Дюамель, обігравши більше 7 тисяч чоловік, виграв 9 мільйонів зелених. Переможці своєрідного чемпіонату світу отримують золотий браслет – найзаповітнішу нагороду кожного гравця в покер.
В любой игре, и в футболе есть доля фарта, и в баскетболе, и в шахматах. Доля фарта, вы знаете, я вот играю в покер более 5 лет, я вам скажу, фарт нужен. Но до того, как нужен фарт, надо еще правильно сыграть. Надо, я еще раз повторяю, правильно просчитать ситуацию, просчитать флоп, просчитать соперника, и только потом фарт. А тогда уже фарт не нужен, потому что ты уже выиграл. Если человек играет только по фарту, он никогда не выиграет. Фарт, он, знаете, это сегодня-завтра, это в казино. Да, там нужен фарт. Там поставил фишку против казино. Повезло, ты богатый, не повезло, ты бедный, хотя никому еще не повезло.
В останні роки грають в покер не лише вживу, а й через інтернет. Багато хто гру онлайн називає не чим іншим, як пародією на справжній покер. Проте є і ті, хто з такою думкою категорично не погоджуються. Читати гру суперника можна навіть через монітор. Найяскравіший приклад – Аннет Оберстад. Її називають покерним вундеркіндом. Жодного разу не дивлячись на свої карти, 20-річна дівчина спромоглася перемогти в онлайн-турнірі серед 180 гравців.
Статки найвідоміших гравців, таких як Філ Айві, Філ Хельмут, Деніел Неграну, оцінюються десятками мільйонів доларів. Серед чернігівців таких товстосумів немає. Призові фонди турнірів невеликі. Вступний внесок на гру становить від 20 до 100 гривень. У Чернігові планують вдосконалити матеріально-технічну базу, аби Всеукраїнська федерація в майбутньому доручила нашому місту проводити кубки та чемпіонати країни. І в разі, якщо спортивний покер все ж стане олімпійським видом спорту, у Чернігові були достойні гравці представляти честь України на олімпіадах.